Всім привіт! Це знов барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу немає. Доставка йде Укрпочта та Нова почта. Ем, так, ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Ось така бутербродниця. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі накладки на спину. Це в виді жилетки, але вона не жилетка, а накладка на спину йде. Е, тисяча п'ятсот гривень. Далі є ось такий L E D-світильник, коштує тисячу гривень. Е, Потім є ось такий чехол до планшета, коштує триста гривень. Ось такий е, iPad Pro одинадцять, е, одинадцять інчей сто п'ятдесят гривень за штучку. Так, є ось такий чохол з клавіатурою, <clears throat> коштує п'ятсот гривень. Далі є ось така у нас неонова підсвітка. Е, Все в комплекті, тільки нема зарядки. Е, тисячу гривень. Далі чотириста гривень. Це у нас ось такий парктронік. Е, Повний комплект парктроніка. чотириста гривень. Е, Так. тисяча двісті гривень. Це у нас е, біометричний, з- е, біометричний замок. Тут дві ручки, е, чорні такі гарні, і сам замок. Ну, тобто повний комплект тисяча двісті гривень коштує. Також є ось такий е, підвісний світильник, коштує п'ятсот гривень. шість стаканів коштують у нас двісті п'ятдесят гривень. L E D зеркало коштує тисячу гривень. Е, Це проєктор у нас іде. Ой. Зараз достану. Ось такий проєктор. Е, Тут його можна к Wi-Fi, на таймер виставляти. Ну, така гарна річ. Коштує тисячу двісті гривень. Е, тисячу гривень блендер на акумуляторі. Так, потім е, кнопки до клавіатури, два комплекти там триста гривень. <clears throat> Накладки між сідушками ось такі сто п'ятдесят гривень. Далі є ось такий холодильник е, е, автомобільний е, під шість баночок е, тисяча вісімсот гривень. Е, Так, це робить кудрі у нас е, е, триста гривень.
Е, Потім є у нас ось такий тример, це у кого там спина волохата і хоче її побрити, шістсот гривень. Це удлинена така палка. Далі. Це за уход, е, по уходу за обличчям вісімсот гривень. Е, Є ось така бритва і уход, ну, уходу, бар- е, ну, за уходу за бородою вісімсот п'ятдесят. Ось така бритва тисячу гривень коштує. Так, ось така клавіатура п'ятсот гривень. Така клавіатура коштує у нас тисячу гривень. На O L X такі по дві тисячі п'ятсот. Не, не знаю. Ну, вона важка, гарна клавіатура червоного кольору. Так, ось такий дозатор. Це у нас е, мило. Ну, називається, е, назва її локтєва, вроде би як. Ну, то есть, е, локтем, рукою нажали і дозатор для мила. Так, далі у нас іде ось такі ліхтарики по двісті тридцять гривень. Е, Смарт-годинник сімсот гривень. Ось такі по п'ятсот гривень наушники. Е, Потім є ось така бритва Braun. Е, Вона йде у нас, е, там дві- двох насадок нема, вона ну, майже нова, коротше, легке БУ. Це також товар з Amazon, коштує тисячу двісті. Вона там за до трьох тисяч така нова стоїть. Ну, в в неї состояние нове. Кому цікаво буде, я окремо зніму. Так, є ось така камера. Вона також дорого коштує. Е, ну, я її, мо- мабуть, мало зарядив. Не знаю. Коротше, її треба чи дольше заряджати, але світла нема, не можу я її нормально зарядити. М, п'ятсот гривень. Тобто, кому цікаво, побачите в інтернеті. Кому цікаво. Так. Е, Є ось також такий дитячий фотоапарат, коштує триста гривень. Е, Також не дешева річ. Вона, виходить, відразу фотки робить, цей фотоапарат. М, Там нема оцих чи, плі- чи плінок, е, плівок, чи, ну, і вона типа як полароїда должна бути. Ну, нема самих картриджей. Фотоапарат є, все в наявності. М, Також хочу сказати, е, у кого, м, ну, е, хто дивиться із військових, є ось такий турнікет. Я його відправлю абсолютно безкоштовно. Тільки, ну, тим хлопцям, кому воно реально потрібно, ті, хто на передку, або медики. Є ось такий турнікет. Обращайтесь, я вам його відправлю безкоштовно.
Далі. Є ось така міні-бритва походна, двісті гривень. Потім є ось така штука, це, е, бачите, коротше, у кого грибок, е, по уходу, ну, щоб за ногтями слідити, щоб не було грибка. Е, так, или лікувати грибок, ну щось таке. сімсот гривень ось такий акумуляторний небулайзер. Далі. Є у нас е, ось такі окуляри для денної та ночної їзди. Ну, це щоб ночі їздити від сонця. Вони дорогі, вісімсот гривень два штучки, а так вони коштують біля трьох тисяч. Так, далі є ось такі підсвітки. Це конструктори. Ось один і другий. І це підсвітка конструктора. Ну, також дорога річ. По п'ятсот, по п'ятсот гривень, ну, не знаю. Може, комусь треба. Далі є ось така гарна річ. Це підсвітка під телевізор. Класна річ. Я вчора вмикав від павербанка, дуже прикольно світиться. Бачите, її з телефону можна регулювати як треба. Прикольна річ. Там пульт, все в комплекті. Такий коштує тисячу гривень. Так, ось такий комплект гірлянд на сонячній, на сонячній батарейці. Бачите, коштує дві тисячі гривень. тридцять лампочок ось таких. Дуже прикольна гірлянда. Тут е, акумулятор є, все в, ну, в комплектне. дві тисячі гривень. Далі. Є ось така гірлянда на батарейках. Коштує двісті гривень. Е, потім є ось такі гірлянди по чотириста лампочок. Ну, вони важкі, такі гарні гірлянди. По сімсот гривень за штучку. Е, також є ось такі гірлянди, також сонячна панель, бачите. Е, це для подвір'я. Ну, гірлянди для подвір'я, такі, ну, прикольна річ. Далі є у нас ось такі, е, це над кроваттю вішать. Оце прикручується до стелі, чи до потолка, чи до стіни, ну, кому, коротше, як треба. І, і бачите, Type-C, її можна окремо заряджати. Їх є п'ять штук в наявності. Оп, ось така річ. А тут воно на, этом, на магніті. триста п'ятдесят гривень. Е, далі є ось така гарна переноска. Не знаю, що це така за переносочка, але бачите, тут є два заряди.
Так, я і зараз покажу вам параметри. Ось такі параметри. Е, Три розетки, два Type-C-шних виходи і два U S B-шних виходи. Коштує сімсот гривень. Е, Далі є ось така у нас е, типа умна тоже розетка. Тут пульт есть. Е, І з цього пульта можна регулювати е, подачу напря- е, напряження, бачите, е, п'ятдесят або десять відсотків. Ну, ось є ось така двісті гривень. Далі, у кого, бачите, от на малюнку Жигуль, у кого Жигуль або такий старий Фіат, є ось такий у нас, е, це на, этот, на, лоб- на торпеду. Бачите, оп. Така річ на торпеду, і у вас будуть всі показники там показувати. Коштує сімсот гривень. Так, далі є у нас ось такий е, рекордер. Коротше, телефонний рекордер. Бачите, тут і U S B порт, і е, мікро, коротше, S D карту запись веде. Ось такий апарат. Е, Він дорого коштує. Він коштує чотири тисячі п'ятсот. Ну, це, е, мабуть, підстаціонарний апарат. Я не знаю. Ну, коротше, у мене п'ятсот гривень такий. Далі є ось такий G P S-трекер. Коштує тисячу гривень. Сім-карту підключили під авто, і у вас буде G P S-трекер. Так, е, камера для внутрішнього або зовнішнього спостереження коштує шістсот гривень. Е, Потім є ось такі е, термодатчики по тридцять п'ять гривень. Е, Так, це у нас іде також якась умна розетка. Розетка і вроде би як вимикач шістсот гривень. Ну, кому цікаво буде, я в Viber все <clears throat> детально відзніму. Далі є пульт фірми Lowtok. Коштує сто гривень. Е, Потім є апарат отакий, щоб коли вас е, комахи покусали або ще щось, ну, щоб лікувати, типу. Е, Далі. Є ось така розетка, е, переноска. Типа умна переноска чи не умна, не знаю. Бачите, чотири виходи U S B-шних, два Type-C-шних, коштує сімсот гривень. Ось така штука у нас. три і одна десята ампера. Вона як переноска і зарядка одночасно. Так, бокс ось такий Faraday. Е, Він блокує всі радіосигнали. Коштує чотириста гривень. Так, є ось такі лампи пі- е, для авто. триста, триста, ну всі лампи по триста гривень. Е, Тут є, є у нас в наявності дві дві лампочки, бачите, е, вони для прожектора, для маленького прожектора. Там дві штучки їх, вони Ну, ледовський, получается, на десять ватт. Вже ледовські йдуть. Так, така лампочка. Також ледовська, бачите, десять гривень коштує. Ну, такий шнурок нічого не коштує. Так. Далі. Ось такий набор дрона. Коштує триста гривень. Педаль для швейної машинки. Там для якоїсь, вроді би. Ну, коротше, ось така педаль коштує триста гривень. Далі. Є ось такий, бачите, це для Опеля. Коштує п'ятсот гривень. Там є ще і мікрофон, чи що воно, чи мікрофон. Ну, мікрофон, мабуть. Це такий роз'єм для Опеля, вроді би, як. Так, є ось такий набор, це PlayStation п'ять. Тобто задня кришка, якісь шлейфи, плати. Ну, коротше, ось такий набор для цього, щоб, мабуть, щоб розбирати, наверное, ремонтувати. Ось такий съемник. Ну, коротше, ось такий набор коштує двісті п'ятдесят гривень. Це, мабуть, для PlayStation п'ять. Далі. Ось такий адаптер. ю ес бі адаптер сто п'ятдесят гривень. Ось такий мікрофон сімдесят гривень. Ось такий адаптер, ну, аудіоадаптер для авто шістсот гривень. Ось така камера, получается, у нас іде. Ендоскопічна камера з підсвіткою коштує шістсот гривень. Далі, ось такий адаптер триста гривень коштує. Такий адаптер двісті гривень коштує. Так, ось така зарядка коштує двісті гривень. І є ще одна зарядка, ось така зарядка коштує також двісті гривень. Потім є ось такі, коротше, тапалки у нас по сорок гривень. Бачите, тут і фотоапарат делать, і перемикати. Це, мабуть, хто TikTok знімає. Ну, коротше, отака річ. Ой. сорок, сорок гривень. Є дві штучки в наявності. Так, це у нас для гірлянди вісімдесят гривень. Ось такий комплект, три провода якихось. Оце сто гривень, три штучки йде. Далі. Чохол, ой, чохол, ну да, чохол для iPhone, iPhone тринадцять Pro. Так, сто п'ятдесят гривень, бачите, наліпки Amazon. сто п'ятдесят гривень ось такий картрідер.
Диск Джокера п'ятдесят гривень. Є ось такий соленоїд. Коштує двісті гривень. Не знаю, з чого, але ось такий соленоїд є. Кому цікаво. <clears throat> Так, це для, ну, щоб підтачувати ногті, короче. Точить, точилка чотириста гривень. Короче, сидером переносний. Ну, короче, не переносний, зовнішній сидером шістсот гривень. Ось така, такий отпугиватель від комах, від насекомых, кротів і всього іншого. ікс ікс ель, там мідна колба забивається чи вкапується в землю, і вона ось отпугиває ось такими звуками герцовими. Коштує тисяча п'ятсот гривень. Так, це у нас, щоб собачка не, ногти не скользили у нее, короче, плаче, пластикові насадки на п'ятдесят гривень. Ну, воно дорожче коштує, ну, я не знаю, у кого є собака вже старенька, щоб вона не шліфувала по асфальту. Дополнительні накладки. Так. Ось такий конструктор з шуруповертом п'ятсот гривень. Ось така гра рибок витягувати на батарейках коштує двісті гривень. Далі, у кого є Fiat Panda сто шістдесят дев'ять дві тисячі третій дві тисячі сімнадцятий або Lancia Delta три дві тисячі восьмий дві тисячі чотирнадцятий рік. Є ось такий у нас, це моторчик дворників. Абсолютно новий, дві тисячі гривень. Так. Це у нас підставка під годинник. Короче, Samsung Galaxy. Samsung Galaxy Watch п'ять Pro сорок п'ять міліметрів. Це подставка під годинник, а ззаді ви можете всунути зарядку, і воно буде заряджати. Ну, такі прикольна підставка під годинник. Е, коштує вона сто гривень. Е, так, педаль. Це для П К. Е, перемикати або що. Ну, короче, що хто кому впадло там нажимати. Це ногою тапаєте, і воно вам буде переключати. Так, є ось такі цвітні маркери. Якраз скоро піде розсада, оце маркува... короче, маркування робить. двісті п'ятдесят гривень. Є ось така переноска. Бачите? Оп. Коштує вона двісті гривень. Для чого вона така коротка, не знаю. Ну, двісті гривень.
Так. Є ось такий конденсатор. Коштує він сто гривень. Ось такий ліхтарик коштує двісті гривень. Далі годи, годинник, будильник, не знаю, що це, сто гривень. На батарейках він. Далі є ось такі м'ячики, три штучки п'ятдесят гривень. Шарики сто гривень. Так, ось, ось тут в коробці повинен бути міксер для протеїнових напітків. Ну, це для спортсменів. По ітогу тут бутилка. Далі є ключниця. Ось така ключниця коштує триста гривень. Парик Harley Quinn коштує двісті гривень. Ось такий папоротник в наборі сім штук. Це для декору сто п'ятдесят гривень. Так, ну товар з Amazon закінчився. Далі. Є ось такі е, суконні штани. Е, коштують вони триста п'ятдесят гривень. Абсолютно нові, п'ятдесят четвертий розмір. Важкі, дуже такі важкі. Далі є ось такі, бачите, ватяні типу штани. Теплі, п'ятдесят четвертий розмір. Коштують вони чотириста гривень, абсолютно нові. Далі. Це у нас є типа халат, чи як воно, от хто працює, там, щоб вещи не запачкати, брезентові. сто п'ятдесят гривень. Ось три штучки їх, вони абсолютно нові. Так, далі є ось такі чоботи. Абсолютно нові гарні чоботи. сорок другий розмір. Коштують вони тисячу дев'ятсот гривень. Абсолютно нові. Далі. Є ось таке радіо. Бачите, тут екран, зверху мікрофон. Працює, в мене тільки одну станцію ловить, більше ж нема, у мене радіо ніяке не ловиться в місті. Таке радіо коштує двісті гривень. Далі, є ось такий Panasonic, це диктофон. Тут камера виїжджає, ну, гарна річ, це сімдесяті, сімдесяті роки, оригінальна, японська. Воно як і диктофон іде, і як вроді би, і як плеєр. Ось коштує такий сімсот гривень. Це дуже стара річ, гарна. сімсот гривень. Так, ну пробіжимось по товару. Е, Дякую всім, хто додивився до кінця. Е, Тепер буду відео трохи, ну, ділити, щоб багато часу не займало, там не по тридцять минут було. Тобто сьогодні буде Amazon, завтра буде щось інше.
Е, Післязавтра щось друге. Ну, коротше, будемо якось отак старатися. До літа якось так, а літо почнеться, буде у нас і барахолки більше. Ну, зараз такий час, сьогодні був на барахолці, оце, що зміг знайти, оце, оце ось трошечки оцього. І все, більше нема нічого, там три чоловіка було. Дуже важко зараз щось брати. Також що дякую всім, до побачення, гарних вихідних вам та мирного неба.